Ну, гільзу ми підготовили. Наступний етап у нас іде капсуляція. Для капсуляції ми використовуємо станок. У нас є ось капсулятор. Таких у нас в наборі йде два на 223 і 308 калібр. Як працює, зараз я вам покажу. Капсуль. Капсуль використовую я марки CCI. Такий він має вигляд. Як ми його капсулюємо, зараз покажу. Шток опускаємо на низ і виходить у нас з капсулятора такий отвір. Беру капсуль. Ось так, бачимо. Беру, підвожу, ховаю його, беру гільзу, вставляємо гільзу і просто рукою садимо все. І маємо закапсульовано. Скажімо так, на гільзах марки Hornady, Federal воно стає легко. На гільзах 3G. Так, де у нас гільза 3G? Ось. У нас є зараз на відео, постараюсь показати, така фасочка. Я її трошечки прибираю. Зараз покажу як. Тим же, що я підрізаю фаску гільзи. У нас ось тут є ось фасочка в гільзах 3G. Якщо її не прибрати, то замінає, портить капсуля. Не всі, але багато з них виходить брак. Я роблю оце так. Буквально раз, два, три. І все. Чуть-чуть прибрав. І після цього у нас капсуль сідає туди вже без проблеми. Ось для прикладу покажу. Ось в Hornady сіла капсуль без проблем, бачимо, ніяких на ньому слідів преса немає. А на ось 3G погано забрав фаску, і воно туго сідало, прийшлося чуть-чуть даванути. Скажімо так, такі набої в мене були, скажімо, якось на стрільбу воно не впливає, тому я його переробляти не буду, так і лишу. Можливо, для високоточників це важливо, але я знаю, що наш мисливський боєприпас навіть з таким посадочним капсулем кутову хвилину видасть 100%, тому я навіть і не заморачуюсь.
І так, гільза вже фактично, можна сказати, повністю готова, капсулірована, готова для засипання пороху. Хочу сказати про кулі, якими я сьогодні буду споряджати набої. Це ось така у нас свинцева пуля. Є у мене ось така свинцева пуля. І є у мене ось така свинцева пуля. Ну, це полубулочна, неправильно сказав. Дані кулі я замовляв на сайті Райберт. Їх люди виготовляють вручну. І сверхзвук у нас звичайна Hornady Amax. Ну, сверхзвука, мабуть, штук 5 зберемо, побачимо. Так. І я сьогодні буду споряджати саме цю кулю. Вона повністю вкрита свинцем. Свинцева, вкрита якимось полімером для захисту різьби. І отаке у нас є латунне донце гільзи. Мабуть, щоб плотніше порохові гази йшли. Не знаю, хто знає, то напишіть в коментарях. Дану кулю я на полювання не ходив, сказати про нічого не можу, але пробну партію збирав, скажімо так, кутову хвилину вона спокійно видає. Полював я з цією пулею. <clears throat> Він так показує себе досить непогано. Але ця куля, якщо я не помиляюсь, в районі 20 гривень, 28 гривень була, коштувала, то ця куля коштує в районі 10. Не хочу, боюсь помилитись, це мене товариш їх замовляв. Кому цікаво, напишу точніше. Є ще така куля. Ну, щось особливої кучності вона не показала. Поки щось. Буде час, спорядимо, просто так вистріляємо. Зараз у нас, скажімо так, погода дуже жарка, плюс 30 і вище. Тому сильно постріляти не вдається, швидкий перегрів ствола. У мене карабін Маузер М18, то фактично 8 пострілів тримає, далі йде, нагрівається ствол і йдуть великі отриви. Ну, зараз будемо споряджати дану кулю. Пороха буду сипати у нас Nobel Sport A0. Пороху йде 0,5 грам. По-моєму, 0,5. Зараз я подивлюся точніше. Чим подобається мені 308 калібр, що всі рецепти порохів вони є доступні, багато є відео в інтернеті і так на форумах.
Тому щось нове тут придумати дуже складно. Любий порох є наважка, все розписано, люди вже проміряли 300 разів до мене. На любу марку пороха є свої наважки. Зараз я провірю, у мене десь записано навіть. Скільки в нас іде цього пороху. Пуля у нас, зараз скажу скільки грам, 200 гривень, по-моєму, зараз. Ось такі все. Виберемо грами. Так, гривні. Тому пулю. Дана пуля у нас 203 грейна. Зараз ми ще якусь подивимося. 203. Ще одну. 203 фактично одинаково. Ну-ка, для звірки Максовська, має бути 168. 168 гривень бачимо. Ця пуля у нас скільки? 170 гривень. Цю пулю мені товариш замовляв на пробу. Вона легенька на 11 твіст 170 гривень. Але щось так особливо вона не показала себе. Спокійно ця дає кутову хвилину, і ця дає кутову. Навіть в пів кутової хвилини вкладаємося. Думаю, потім десь в кінці відео відстріляю оці три набої і покажу вам групу з їх. Тому, ну, більше не вдасться, тому що температура знову ж таки висока. Думаю, після 6 пострілів там уже ніякої кучі не буде, будуть відриви. Починаємо міряти порох. Для наважки пороху використовую таку лійку. Вона є дуже зручною. Зараз покажу, як нею користуватись. Сама зручність її ще падає в тому, що до неї до стінок не прилипають порошинки пороха, а легко вони гладко всі висипаються. Зараз покажу. Кладемо. Так. Кладемо таролку. Беремо. Не знаю. Наважуємо 0,5 грам, 0,55, якщо бути точно.
Маємо 0,55 грам. Беремо гільзу капсульовану і в чому просто вставляємо в неї в отвір. І просто така у нас як лієчка йде. Важливо вистукати все, щоб у нас тут не залишалося пороху в ній. Бачите, у нас там ще є крупинки. Все. Порох у нас тут. І я вставляю зразу пулю другою стороною, щоб помилково двойний заряд не насипати в одну гільзу. І продовжуємо так з наступними набоями. Ну, вже як бачимо, що я спорядив майже всі патрони, наважив на дозвук. Хочу ще 5 наважити на сверхзвук на кулю Амакс 168 гривень. Ось дана куля. Наважку даного пороху буду брати 2,5 грам. Попробуємо, як він буде по кучі. Я ще з цим порохом багато не споряджав, тільки пробую з ним. Можливо, хто з вас користується, може підскаже чи напише в коментарях, які наважки, на які кулі він робить даного пороху. Я повторююсь, наважу 2,5 грам. Давайте зараз попробуємо. Перший. З даним порохом трошки важче працювати, тому що крупинки в нього менше набагато.
2,1. Зараз самий відповідальний момент. 2,4. Завжди бідно, якщо пересипеш. 45,6. 2,5. Зразу для критиків з приводу точності вагів. Я розумію, що це не самі точні, але я розбирав патрони 3G, повірте, похибки по пороху там набагато більші, чим, наприклад, видадуть оці дані ваги. І любий валовий патрон 3G, той самої марки, це такої недорогої, він завжди видає кутову хвилину. Тому для мисливського боєприпаса його завжди вихватає, і навіть точніше пів кутової хвилини, навіть з даними вагами завжди можна стабільніший боєприпас відважити. Тому не бійтеся, не бійтеся починати, пробувати. Я теж перший раз думав, що щось не вийде, але зробив все по простецькому, самими дешевими комплектуючими, і в мене боєприпас полетів спокійно в кутову, навіть в півкутової.